Всім привіт! У нас на зборці двісті шістдесятий мотор МТЗшка. Ну, як обычно, хороших, хорошого нічого не похвалять. В основному отзывы негативні. Коли мотори ламаються, то отзывы негативні. Сідло, сідло впускного клапана в зумі. Чорна, це тут немає прилягання. А це біле ось, де точечка, це прилягання. Тут опять немає прилягання. Тут є прилягання. Отакий ремонт був. Вторе сідло. Опять ось темне пятно, це нема прилягання. Блядь, опять темне пятно. Як цей мотор міг робити? Це вихлопне гніздо. Все чітко видно. Де було при... Тут чорне нема прилягання, а це було прилягання. От вам ремонт головки. Дивись, ось шатун. Нолики лове там. Тепер його знімаємо, розвертаємо, надіваємо. Дивимося. Оп, нолики лове. І та, і та сторона. Тепер беремо другий шатун. Ось. Ставимо. І заїжджаємо. Раз. Там плюс шість, там мінус шість. Розвертаємо. Раз. Заїжджаємо. Оп, там перехода, а тут не доходить. От тобі шатуни. Дивись, як у тебе робив фільтр. Бач, заподліцо. Тут ось ямка.
Отак він зараз лежить на резинці. Ну, коли він спливає, він на цій резинці там не лежить. Тому що там конусок, бачиш, ну, як блистить, він там плаває. І ота вся грязь, вся пиздує в плунжера і в форсунки. Ну а потом, блядь, вытекающие обстоятельства. Пізда насосу, пізда форсункам. А фільтрок як новий. Наче тільки поставили. А резинка вже не держить. О, вона ще й, блядь, не резинка, а пластмаска. Ого, неплохо.
Все, витяг одну пару. Ну і в принципі тут напильник. сорок перша. Короче, напильник.
Така у нас прилягаюча поверхность гільзи після почистки корщоткою. Отут ось видно сліди заводського різця. Куди світ переливається. Тут не видно. Ось пішло видно заводський різець. Це все шостий. Тут ось немає слідів від різця. Ямочка якась. Тут типа хороша. Так. Четвертий.
Ось в четвертому в цьому місці гільза буде підвисати. При замірі вилята гільзи цього не видно. Його видно тільки коли ужме прокладка. Тут все хороше. Тут все вже есть начало. Ну, третій циліндр один із самих. Хоча не думаю. Ну, на стику между гильзами все. Видать, температурное расширение, а движуха йде там. Тут тоже, тут все есть. Но не видно, в принципе, заводского следа от резца. Тут все чуть-чуть есть. Что мы делаем? Мы сейчас подрезаем посадочні. Тут я два підрізав, під вісімнадцять соток буде. І почав четвертий циліндр підрізати. По касанню взяв і чітко отут все видно, де є провальчик. Це все біле бере, а тут темне все не бере. Неудачно свет світа сейчас. Вот таку, вот таку ось.
От видно, де чиркнуло, а де не чиркнуло. От, і коли, і коли у вас великий опыт по зборці, там, хто там кри- каже, сім год собираю, вісім год за спиною. Можна і десять год собирати, і двадцять. Ну, от такий нюанс. В цьому місці головка прижме гільзу до цього дна. Вона упреться, але в неї буде тут еліпс маленький. Ми його не бачимо. Ну, крім того еліпса, тут ще буде движуха все время. Це происходит після заміни поршневої. Ми зараз міняємо, ставимо нову, повичищали, щоб красиво все було. І тут раз, а воно вигнило. От і якщо на, це, на таку выработку собрати, чи вигнивку, чи выработку, то, соответственно, прокладка буде тут. Гільза буде пульсувати, пульсувати, і вона її пережує. І довго заставляє, ждать довго не заставить. Зараз, може, включимо вспышку. Ось видно. І тут пішло вже бере. Хто думає, що гільза дуже жорстка, у нас струбцинкою тако десять соток легко зжимається. Вообще тако от движення рук. Зайшли ми десяточку. По кругу бере. Казалось би, що десяточка не так багато. Ну, в заводському десяточка якраз виступає з цього. Із, ну, там моя харя. Так, беремо гільзу. Беремо такий у нас приборчик. Ставимо його на гільзочку. Зараз їдемо, їдемо, ось він уперся в гільзу. Оце він на гільзі там стоїть. Ну, виїжджаємо наперед. Чикс, дві сотки. Дві сотки в ямки. Так, переїжджаємо. Переїжджаємо тако сюди. Все тут десь на гільзі стоїть.
Да, так на гільзі стоїть. Все, виїжджаємо. Чикс, дві сотки. Переворачуємо сюди. Так ось тут попадаємо на гільзу. Що там у нас получается? Виїжджаємо. Чикс. Сотка. Тепер сюди вісімнадцять соток матеріал підлажуємо, і гільза буде прижата ровненько. Ну, ще осталось три циліндра, подивимося, що буде на них. Ті два були більш-менш. Так, що ми поцепили на носілочки мотор. Вкинув розпредвал, передню кришку вже накинув. Зараз накидав вкладиші. Ну, розпредик там, толкателі. Гільзи вставив, резиночки вставив. Ну, накинув вкладиші. Один тут широкий, всі остальні вузькі одинакові. Ну, а у подушки без цього. Без, без дірочок. Ну, це ж всі знають. Вже приготовив коленвал. У нас буде Н два. Шліфований. Все чотенько. Зараз намажемо маслица і закотимо його сюди. Тут ми накинули так легенько на болтики, геть, геть легенько від руки, щоб це. На шестерню втулку теж поміняли, бо, ну, викришилася вона. Ну, зараз будемо слинити вкладиші і ложити коленвал. Ще прийдеться чуть-чуть приподняти або чуть-чуть опустити цю штуку і заведемо. Побачимо, коротше, то. Я ж думаю, вам не інтересно, як це вам інтересно тільки як заводиться, а як собирається. Що тут? Всі все знають. Заклацав я спочатку тридцять три, а потім поставив сорок. Ну, доворачує буквально тут ось півграньки. Півграньки. Болти здорові, крепкі. Заганяли мене. Так, полумісяці вставили. Люфтик есть легенький. Сейчас возьмем всю отверточку, кому интересно, да? Такого все візьмемо тут. Потом тут. Ну, в общем, один стоїть Н один, один N, Н два, вернее наоборот, тут Н один, тут Н два. Якраз пара Н два, пара Н один. Получилося чотенько. Так крутиться.
Без всяких цих. Ну, так як по ідеї должен бути. Воно полумісяця. То мені щось один хлопчик написав, що я полумісяця десь забув поставити. Я думав, може, в нього забув поставити. Ну, він щось не відповідає більше на коментарі. Ну, тепер що? Ждем. Шатуни треба кудись послати. Ждем головки з ремонту. Якось так. Ну, піднакидаємо передочок. Поки цей, поки я, я жду втулки, завтра приїдуть. Напишіть, хто куди отсилає шатуни на втулки. Може, з телефонами. Я сьогодні виложу цей відосик. Щоб цей. Не знаю, куди шатуни послати. Як то так. Ну, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я, мирного неба над головою.